Всім привіт! Вийшов новий шутер від Шауда, Spectre Divide. Хоча одні кажуть, що там Shroud тільки там дуже щось допомагав, інші, що він інвестор, треті, що він нічого не інвестор. Коротше, менше з тим, нова стрілялка безкоштовна є в Стімі, а чому би її не подивитися? За безкоштовні ігри я завжди люблю і завжди їх дуже ціную. В Стімі поки що багато негативних відгуків, але вони зв'язані просто з тим, що перший день, перший вечір матчмейкінг, вообще матч практично не могло знайти. То лі вони не були сконцентровані на стільки кількості серверів, може, ще якась проблема в них була. Ну, коротше, дуже погано шукали гру. І тому багато хто поставив хейт, бо гру дуже погано шукає. А по самому геймплею зараз покажу, розкажу основні фішки гри. Десь би я таку камеру поставив. Розкажу основні фішки, в чому прикол, в чому плюси, що це таке, чим вона така унікальна. Перше, свою рисовку, вона так намальована таким коміксом. Да? І друге, те, що ви граєте в грі 3 на 3, а не 5 на 5, але у вас по два герої, між якими можна переключатись. От я був тим, і тепер переключаюсь на цього. Тобто, по факту, можна от стояти тут, переключитися на героя, пікати, стрільнути, переключитись на героя, пікнути з другої сторони, там і вбити. Ну, розумієте, тобто можна байтати ворогів, наприклад, от так. Ну і кожен герой, ваші противники можуть теж так переключатись. Так, ви можете кидати свого тіпочка, от, наприклад, бачите, я кидаю, от він телепортом отак тепешиться, і я вже з цієї сторони клітки, наприклад. Да. Тобто я так не міг пройти клітку, а кинув і можу пройти. Тобто тут такі всякі такі тактичні штуки можна робити. Деколи можна закидувати на якісь предмети більш, але не на всі можна закинути. Тобто на деякі ящики можна закинути собі тіпочка, да, щоб він був тут, бачите, з цієї позиції грав. А на деякі вже не можна. Здається, сюди наверх я вже, бачите, воно мені не дасть закинути. Ну і скіли, в принципі, як у Valorant.
Throwing flash grenade.
Ой-ой-ой. В принципі, закупочна, як у Valorant, тільки тут ви, як ви бачите, дві зброї ви купляєте. Тобто ви зброю купляєте на одного персонажа, на другого персонажа, на одного персонажа, на другого персонажа. Тут броня, тут перший армор, другий армор, ну і тут скіли купуєте. Хто грав в Valorant, то все абсолютно понятно. Тут купуєте скіли, тут броня перша, друга, ну а тут зброя. Ціна зброї і, відповідно, його якість. Ну, а тут пістолети. Ну і все. І, в принципі, всі такі штуки в грі понятні. Встали, там, наприклад, встали тут, все, переключились. Там, боже, де я? Переключились, пікнули. Чел дивиться той кутик, ви з цього кута, да? Взяли, пікнули. Потім, наприклад, з цього. Ну і так стріляєте, да?
На кишку кидає гра хаєшку.
Прикольно виглядає.
А нема кишки. А є кишка, да? Стріляли. Є кишка, є.
Угу.
Ні, це я постріляв теж.
Ні, там.
Ні, є,
А, ні, там воротар є, воротар є.
Там
там є.
Я смочу, смочу,
є, тип, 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 тип.
Смоч, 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 смоч.
смочу, смочу.
І ще дефолт вийшов. Дефолт били?
Я вбив, я вбив, я вбив через смок твій.
Все, last тут. Я можу флешку йому кинути. Не знаю, кину флешку, хз.
Я попробуй пікнути, я тебе прикрию. О, найс.
Пробуй флешку ти.
Плюс, плюс, нема, нема. Роля запушив. Він зліва, він зліва, він зліва у мене.
Нам він якийсь дрон тут кинув.
Зверху, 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 отут.
А, він же втік, да.
Чи де він, блядь?
Ну десь там, бо він втік з кишки, його нема в кишці.
Зверху, зверху, де він?
Я, блядь, не поняв, звідки він по мені стріляв. Бля, прикинь, він зараз задеф'юзить.
Ні, ні, в сайт, там десь він там і ходить.
Є, в сайту, в сайту, в сайту. Ну там, не в сайту, а цей як заходить в сайт з їхньої сторони.
А як?
Найс.
Ми виграли, да?
Хорош, давай, давай. Блін, хорош.
<laughs> Ти що, його зарізав, чи що?
Да.
А зброю можна міняти? Можна, напевно, що, але,
Да.
Да.
блядь, ніхуя не розумієш.
Да, можна, можна. Ти можеш піднімати. Я вже на люку обхожу, б. Не спішіть, не спішіть.
Ага. Щоб нам не влетіло щось п'яно, блядь.
Найс.
Хорош, Роля! Ти зайшов вже,
А
Найс, трьох
да?
я ФКшників брать!
мінуснув. А, smoke хтось кинув.
Ще, там ще один.
Подожди, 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 там смок, там смок, там смок.
В сайті.
Там в сайті десь ще один.
Одного вбив.
А ще їх два, їх там до хера.
Мінус.
Вони щось всі тут.
Вони всі, походу, в сайт
Заходьте, заходьте.
А в нас
стакнули, чи що?
Так.
бомба вроді на типу, чи де в нас бомба?
На хевені.
Бомба у мене, бомба у мене, я біжу.
Round one.
Хорош.
Ні, ну гра мені подобається.
Втік, блядь, всіх, да вони там АФК постояли, ті, блядь.
Ні, а вони агентів, походу, не встигли взяти, типу, чи що, бо просто сиділи у них
Пацюк.
Да,
час
Last round before
я двох
на стінці сидів.
side switch.
АФКшників, один авапер, той що тебе зразу. Тут насправді сплітувати біг в спину йти дуже імбово, бо реально там АФКшники.
Останній раунд, купіть собі всього максимум там, чи як там.
Не бачу.
Не бачу нікого.
Не бачу нікого.
Все, я пленчу. Це твоя стінка?
А,
Жовта.
Да-да-да-да-да.
Плюс.
коли до вашого АФК тіпочка підходять на якусь відстань, то чути звук.
Він каже, він каже.
Да.
Так.
Типу, можна вставати просто і зразу.
Я не знаю, що це таке. Це що це за хуйня? Оце?
А Spectate warning, щось.
Це хілка, напевно, чи?
Може, коли чел підійде, то його типу спалить? А ні, не
Хрен знає.
Ну, там двоє, там ще один ще теж там.
Боже.
Живи, не пікайся, не пікайся, зараз хай за.
Я думаю, та граната не запустила. А не запустила.
Я король так пехається. А тут можна персонаж. А тут у нас по два героя, тут суть гри.
One.
Тут гарпунчик, суть гри в тому, що ти граєш за двох героїв, не за одного.
Бомба прикольно взривається.
І ти можеш між ними тепатись, коротше.
Halftime side switch.
Тому воно.
Ну що, правда.
О, ми тепер КТ.
Перзадев, да.
Я пропоную якось. Бля, хуй знає.
О, я купляю автопістол, нормально. Я буду.
Так, а де тут купить пістолет, але не квіком, а дефолтом?
А он, там в магазині, там є Quick, Primary, це такі гани, а Sidearm це пістолети.
А, блін, а тут не можна або тут, або так, або так. Окей, пу-пу-пу-пу-пу. Як ми дефаємося, як ми стоїмо? Один mid стає, один А, один Б.
Ну я став на B, я став на B.
А де тоді mid чи що?
І ти прям двох героїв підтягуємо, да, на один.
Ну, напевно. Чи як?
Ну та, напевно, так. Добре, стану поки широко. Попробуй запуш, Федя, попробуй на нозі запушити. Може вони АФК там стоять. Типа, вони на респі десь.
Мінус ще двоє.
Просто на нозі навіть біжи, Федя. На їхній на респу біжи.
Я біжу, я біжу. Я біжу, я біжу, я біжу.
Але вони вже ми двох убили.
Ще один має.
О, Марія, Марія, тип топає. У мене тип топає.
А наче все, на шифті спів. Хорош, Федь, хорош.
Убив. У мене тип топав.
Там ще, да? Ще один?
У нас ще один.
Один тільки чув. Чув тільки одного.
Чел з автопістолетом його тут. Один справа десь.
У вас скільки там живих лишилося?
Та сидить тут щур.
У вас
Щур справа. Роля, в тебе справа і зліва.
Ага. Я бачу.
Роль, ти один там?
Да. Ну, у мене два.
Я біжу.
Я вже біля нього знов. Я знов біля нього.
Все, Віталь є.
Я біжу, все рівно. У вас плент, я біжу.
Один тут за цуничку.
У вас плент. Почекайте, не пуште, не пуште.
Ще один мене low. Та він мене пікає з ящика.
Почекайте. Живіть, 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 живіть.
Я
Отут.
Взяв, бив його. Хорош.
Easy.
Молодці.
Давай тобі Петька набирати, Федя станцює. Федічка. Феді донать туди, що Феді станцює, не мені. А це було, це жовта броня, ти через неї можеш стріляти чи ні? Через цей щит?
Ні, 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 вона ламається і від мене, і від них.
Ага, це просто стінка,
А.
Він не рігає.
грубо говоря, така що.
Але через нього можна, типа, пікнуть, постріляти і назад смотатися. Це добре.
Поняв. Так, що би ми взяли?
Що, так само, я біс так само зіграю, ні?
Та, добре. Якісь кулем. А, ніфіга собі. Да, якщо ви зараз мапу нажмете, ви можете нажати ЛКМ ПКМ і розставити своїх тіпівчиків, де ви хочете, щоб вони були.
Да-да-да, я побачив, що зробив.
А, лол, ніхуя.
Типу, це жесть. Дякую дуже, хісвічка, дякую.
Ну так я ж кажу, що коли на V нажимаєш, отут прям зараз, то тип моментально прям телепортується твій.
Ну та, я видиш, ти можеш.
Він не летить так довго, як на.
А, і це червоні ці лінії, це, походу, куди вони можуть тепнутися, бо сині це куди ми.
Та. Але ті кажуть, то reveal, якщо ти пройдеш через червону, то буде інфа. Вони будуть знати, чи. Можна залізти? А є підсадка? А ну присядь. Не можна.
Є?
Не. Ну я вешку закинути можу.
Закинь важко, бо в мене немає вже.
Та, закину.
Ну він там, да, сидить.
Та, я заробив йому.
Пацюрить.
Молодець.
Nice.
5 на зумі.
Easy match.
Да, це гра від Габена? Ні, гра від Габена це Deadlock, а це я не знаю від кого.
О, а мені статистика подобається в цій грі. І дамаг теж.
22-12. Тут не потрібна відсадка. Да, тут можна кидатися, але якщо у тебе немає сліпічка, якщо у тебе чел мертвий, то ти не можеш так залізти. Мене пікає.
За синім. І за жовтим.
Живіть, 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 дайте мені пікнути.
За жовтим кальоний. За жовтим very low.
Заходьте, заходьте.
О, за синім бив.
А, та ж ще один є. Бля, ще один є там.
Мінус один. За жовтим живий.
За жовтим ще має бути, та.
Да.
Бля, я дав гранату йому одну. Ще одну дав.
Я йому яд кинув.
Я флешку накину ще йому туди за цей.
А де це мене вбив? Не поняв.
Пизда, блядь.
Десь біля ролі один і в сайті.
То ще двоє десь. Та, блядь, Хакні, дякую за follow, дякую, Хакні. Ну це один і паті, ти одного б'єш, один АФК в нас стоїть, блін, пташка.
Я капітан, він вміє грати цю гру.
Ну да, це якісь типочки, які грають.
Угу. Та у них агенти куплені, оцей агент, я забув, скільки коштує. Ні, я маю на увазі.
А, це 500 кредитів, да-да-да.
Що, він кредити брав, блін, щоб за нього пограти?
Чекай. Я вб'ю його, заходь, виходь, виходь, виходь.
А, хорош.
Ау, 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 ау. Я пленчу. А де спайк єбаний?
Є десь, є. Я не знаю.
Спайк, ну того типа просто був. Дивіться, я ставлю плент, будь ласка. У мене тип є.
Ще є дефолт, дефолт є.
Убив.
Хорош. Бля, я не знаю, що мене. Ну, що робить?
Єбать, я зажав з пулемета, нахуй.
Що мене цей верепульс робить?
Hidden grasp ready. Trap triggered.
Ну, збирай інфу, чат. Смоку, да? Ага, смок убили. Все, last, last, last тут нас стоїть.
Плюс, плюс, плюс. Молодці. Єбать, я зажав по типам з цього, з кулемета, нахуй.
Кулемет я бачу.
Просто почав піздувати, як дурак, блядь. Нормально. Не тримав, нахуй. Візьми в мене флешки.
Ага.
<laughs> Ок.
Ну там ти один-два і то.
Молодець.
Хорош!
Молодець!
Сила 100 і лишись.
Єбать.
Мать, де це?
Тобі є гранатка оця ще, якщо щось.
Навіть не знаю, що це СК, а що вона робить?
Вона, якщо чел на неї наступить, замедлить, я
Замедляє.
А, то.
дізнаюсь, вона скаже, що він тут.
Скидаю, здалека таке, ну, знаєш. Хороший кулемет.
Зліва обережно теж.
А, зліва
Блін.
Курва.
тут, блядь.
Тільки почав переводитися, воно пікає.
<laughs>
Парубок, привіт, привіт.
О, trap trigger. Де, бля, він не дійде нахуй.
Хіпсик на добраніч.
<laughs> Гранат.
Ні-ні. <laughs> Ну було б прикольно, якби не дійшов.
<laughs>
Хіпсику на добра.
У, наш ще у спині, у спині.
Угу.
Молодець.
Nice.
Бля.
Так, я ще з вітром лишився, да?
Так.
Да. Він планти.
Блять, в мене тут дефолт.
Ролічка в мене.
Main один.
Gathering wave scan intel.
Бля.
Zeus has been planted.
Nice.
Молодець, роля. В сайту, у ролі, прям на ролі.
У мене, блядь, ще з ролі, да, один.
Я жду роля тебе, мене один. Пуш тебе.
А роля все.
Він low.
Ролечка, він low, добивай.
Ой, ще один там десь.
А роль, ще, ще, ще.
Боже.
Рубай, рубай! Все, а як дефюзити?
Ready on the Zeus.
4. Фух, встигаємо?
Що це було?
Ти нічого не бачив, нічого не знаю.
Ти стріляєш, але не в ціль.
Блядь.
Це.
Your team won.
Ти нічого не бачив.
Да, нормально, нормально.
<laughs>
Тебе куль не було, да, вже на пістолет?
Ні, я просто по ньому попадаю, але не в голову, я не знаю куди.
Пиздец.
Куди.
Як зашатати, нема за що?
О, тут, до речі, економіка в ескейпі пише.
А, і на табі у мене більше мінімум, щось чи максимум.
На чел запушу, просто як я переключився вчасно. Middle запушу.
Да, я понял.
Вже близько.
Бля, в мене з дев'ятки.
Я йду, я йду, ролечка. Бля.
Боже, що це за гамно стріляє по дві пулі? Mid зажав один.
Добре, я підходжу. А поживіть, будь ласка. Так виходить, що вони А будуть йти.
Акуратно з міда роля. Ролю пушить.
Да.
Плюс. Так виглядає, ніби вони А.
Там в нього двоє вийшло.
Добре, почекай.
Бля, та що, я по двох попав.
Не.
Але не вбив нікого. Курва, блін, вроді я попав. У мене є вона, у мене є.
На mid пушить, один кальоний.
Покину.
Zeus carrier was killed.
Я біжу.
Одного вбив, відходжу.
Я біжу, я біжу, везюс дропнули, везюс дропнули.
Ще, з дев'ятки у
Одного бив.
Молодці.
мене спригнув чел. Блядь, зайшов вже в сайт. А ні, ще не зайшов, не зайшов, він за цю.
Де Зюс, де Зюс, де Зюс?
Отут.
Блять, ну та сука. Біля жовтого, біля жовтого.
Чекай, та вбивай його, ти його пристріляєш, Кейдж.
Тих, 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 тих.
Ти вітрю кинув, конечно.
Почекай, вітель, почекай, живі.
Кальоний, він very low. Там двоє.
Понял.
Один пішов за жовтий, один в site. Один мінус 78.
Ага. Бля, ну я знаю, що я тут, нахуй. Вже плентять, суки.
Один справа сидів.
Ага.
Zeus has been planted.
А вони що, двоє сайт?
Ну один уже тут близько.
Це той, що мене вбив.
Блять.
Attackers have taken the match.
НТ.
Пізду, нахуй, це якийсь крінж.
А, в нього crew є якийсь, дивіться, типу там он в табі оце показує якийсь значок.
Щоб нас не запушив чел якийсь там.
Ну та перекидай ці штуки з собою, щоб вони не.
Я перекидаю, перекидаю. Я право буду дивитися тобі, дивись ліво собі. А право немає. Тут smoke лежить, наш чи не наш? Тіп.
Били?
Молодець.
Ще є один?
Ні, ні, не бачу більше.
Мене показує, що є.
Ти показала, що є тіп тут?
Ну чутно щось було, вже нема.
Я забрав. Єбать, у нього пушка нахуй. Чекай, я накину туди йому десь гранат. Ролічка!
Бля.
Ще десь бігав, ще десь бігав.
А його били, да?
Ні-ні.
Сайту ролечка вийде.
То це не сайт.
Добре.
Ще є, ще один.
Все, ховайся.
Є, вбили.
Добре. Заходь, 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 заходь.
Так, а тепер куди? А чи Б йдемо? Тут ж питання, куди йти ж?
Бля, ну давай, я не знаю.
У мене пілікає тут.
Ага, я чую його тут. Десь.
Ну і нам треба поняти, куди ми сплітуємо. Чи сплітуємо Б, чи йдемо А.
Він десь топав. О, є.
Wave scanning.
Бив. Давай.
Є, вбив. Ще один last A, last A, last A. Можемо йти на Б.
Добре.
Ластовий на А. Тебе бо?
Ідем бі, ідем бі, ідем бі, ідем бі.
Тебе бомба чи ні?
Так, ідем бі, ідем бі.
Я відходжу теж це.
Splintering them.
Заходьте, заходьте бі, будь ласочка.
А тут є voice chat?
Я пленчу, я пленчу.
Став, став, став.
Zeus has been planted. One.
Молодець.
Пашечка, привіт! Як тобі гра? Мені досить прикольно, досить прикольно, досить кайф.
Клас.
Oh.
Просто персонажі. У тебе є два персонажі, не один, а два.
Wave scan running.
А він поставив. Там двоє. І ще один справа. О.
Блять, sorry.
Він там в куточку стоїть. Він досі там з куточку, досі в куточку, здається.
Зараз його. Да, я його пікну зараз.
Блядь. Спина. Ебать. Фіч.
Де мій спайк нахуй?
Не спіши, не спіши, може сидіти.
Похуй.
Smoke here. Priming the Zeus.
Zeus has been planted.
Башніс.
Hidden grasp active.
Бля, даремно я спалився нахуй.
Нічого, нічого, нормально, нормально.
Він звідси ніде не може вийти.
Lock.
Сука.
Хорош, Федечка! Клач, це ейс, не ейс? Скільки такі я зробив? Федя, 16 на 6 Федя грає, монстр.
Last round before side switch.
Сюда.
Хорош.
Не заплентив ще просто. Спайк дуже довго ще плентиться.
Та я думаю, що не встигаю.
А якщо ті буде? Давай, давай, давай.
Zeus going down.
Встигаю, як думаю?
Молодець. Ні, вийшов.
Блядь, ті підходи, сука!
Down on the
Бля!
Ха, GG.
your team lost.
GG.
Бля, ну я не мав час за ящик бігти.
GG.
Сік треба було таке там не доджить.
<laughs>
Halftime side switch.
Так, ми за деф.
Ой.
У нас.
Та-та-та. Єбать, тут нахуй цей.
Спину, спину тобі пішов, спину тобі пішов, Федя, тобі твого добивать.
А? Блять. Sorry. Похуй, плентіть.
Плентіть, плентіть, будь ласочка.
А де бомба?
Ready on the Zeus.
Спайк дефюзьте.
Я дефюзю, дефюзю, дефюзю. Ще один десь є.
Дефюз, дефюз. Я smoke дам, я smoke дам.
Прикривайте, прикривай мене.
Round one.
Молодець.
В плані не було третього тімейта. Ну, з нами Круелі грав, а потім Круелі пішов і нікого не було третього, то й ми двоє пішли.
Молодці.
Ми казали, що хтось це.
Да, є, і вони є тут. Ще може бути. Да, є ще.
Одно. Ну, я не чую, бо мене я перекрив.
Я пікну, я пікну, я пікну.
Блін, хорош, Федечка, я теж пікав. Ще є, ще є, ще є.
Я це, я через.
Carrier is down.
Вбив. Пошли.
Ще? Зевс, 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 Зевс.
Ну, не знаю.
Треба засмочити, відтиснути їх далі.
То щось минулий раз вроде не дуже далося. То може віддати.
Нормально, нормально, нормально. Ні, ні, нормально.
Throwing meltdown. Splinter time. Smoke out. Splinter. Dropping meltdown.
Ой-ой-ой, пробач.
Хорош.
Добре. Ти обережно, ти близько типу може бути у тебе, десь під драбиною тут. Є під драбиною справа.
Кидай флешку і пушим.
Справа, справа, справа.
Все, все.
Справа прям тип жорсткий. Прям жорстко право.
Ну,
Defenders
Хорош,
зафлешено.
won the match.
молодці.
Кастомізувати клонів можна?
GG.
То я не знаю, як вони кастомізуються. Типу вони. Це. Ми молодці вічки. З тобою.
Роз'єбашили козлів малих.
<laughs> Блін, якби ще гру на швидко шукала. Блін, я би ще одну зіграв, якби гру швидко шукала.
<laughs>
<laughs> Ні?